Друзі, всім вітання! Мене звати Олександр, ви на каналі WoodMyS. Е, коротше, знову циркулярка Metabo. Е, зараз тут в мене маленька розпаковочка. Показую і розказую, що, до чого і як. Розпаковувати буду в такому от безладі. Перше, це в мене щітки. Ну, ніби оригінальні метабовські мають бути. І тут зараз відкриваємо, що ж у мене тут таке. Так, давайте. Напишіть в коментарях, що це в мене тут таке в руках. Один, два, три, чотири, п'ять. Написали? Добре. Показую. Так, як ви вже зрозуміли, це у мене якір до циркулярки Metabo T S двісті п'ятдесят чотири M. Так, ну здається, точно такий самий. Підшипнички. Файні, хороші підшипнички. Е, я зараз, в принципі, дістану там той старий якір, покажу, як він виглядає. Ой, коротше, і розповім, що і як. Питання, можливо, в когось виникне, а як дістатись до якора е, в цій пилці? Дуже-дуже просто. Викручуємо е, наші щітко-тримачі, виймаємо щітки. Ось тут викручуємо один болтик, тут другий, і так само з цієї сторони два болтика відкручуємо. І ось таким чином його виймаємо. Ось наш якір. Зараз покажу, тому що тут треба дві руки. Так, зняв я цього кожуха. Ось тут цей якір, і його просто ось так дістаю. Легенько. Давайте подивимось, чи точно такий самий. Чи, можливо, трохи інший. Ні, такий самий. Чому я його міняю? Як бачите, яка тут вироботка. Я не знаю, як це місце називається. Ну, тут контачить з ним щітки. І виходить, що просто пішла така вироботка, така вироботка. І в мене одна щотка дуже добре так іскрила. Я його пробував і зачищати, нічого це не дало. Тому просто банально вирішив придбати новий якір і нові щітки. Ціна питання. Деталі ком чи деталі орг крапка ю а сайт. Там в них замовив цей якір. По якості. От по якості, я думаю, буде видно. Ні, все воно залите добре, ніби.
Так. І по суті, по суті, нове є нове, так що на нове, я думаю, щітки краще нові поставити і буде добре. Ось так вони виглядають, ніби, ніби ідентичні. Хоча ось тут, як бачимо, трошки більше місця, ніж ось тут. Ну, треба буде подивитися, чи воно буде добре. Надіюсь, буде добре. А ще, як вияснилось, зрозуміло, через що в мене йде також додаткова вібрація при, скажімо, при великій нагрузці. От дивіться. Ось тут, ось тут. І пішла по ходу вироботка вже. Ну, майже три роки цією пилкою працюю. А, за три роки. Да, це трошки погано. Опустимо його геть вниз і подивимося. А ось тут нема. Так. Ось так. Є. Так, під верхом. Під верхом не буде, нема. Тут трошки є. Основна по ходу вироботка ось тут. Ну нічого. Так воно і буде. Що ж, друзі, причина тут банальна, банальна. Пішла вироботка як в цьому узлі, так і цей у нас тут вліво-вправо болтихається, немає як нормально його закріпити. Тому порада для фірми Metabo зробити тут в столику якийсь отвір для того, щоб він не болтався, а фіксувався чітко на одній висоті. От я стяжкою притягнув і немає вже ніякого люфта. Тому я не знаю, це взагалі тимчасове рішення на кілька днів, не більше, а там ну, буду щось інше думати. Або замовляти вже нового самого цього вінта, або А, саму цю вже основу під мотор. Ну, але зараз, коротше, ставлю якір і збираю, перевіряю, бо вже трошки пізно. І ще одне, ось там у нас в кінці знаходиться ось такий ковпачок. От я один раз виймав, дивився, перевіряв і його не дістав. І от що наробив. Коротше, зіпсував ковпачка, але може буде. Вдягаємо його сюди ось так. І після цього вже надіваємо сам наш кожух. І закріплюємо чотири болти. На цьому якби вже все включаємо. Ага. І е, наші щитки вставляємо сюди. І на цьому все. Включаємо, перевіряємо, чи працює. Що ж, вже все я зібрав. Будемо пробувати запускати. Все файно, все чітко. Так що, отакі от справи. Вся, все діло було в цьому якорі. Тепер, чесно, не знаю, що з ним робити. Що, де, куди. Чи його на реставрацію відправляти. Да. Чи може хтось тут зможе понапаювати цю мідь і якби відновити цей якор, чи сточувати оце все на токарному станку і тоді вже брати якісь довші самі щітки. Чесно, не знаю. Якщо, може, ви щось таке робили, подібне, реставрували такі якоря, то напишіть в коментарях, бо дуже цікаво. Е, якби нормально тут, що підшипник цей замінити, цей теж можна замінити. І ось тут щось з цим зробити, і якір буде нормальний робочий. Все, на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. До зустрічі!